Я коли почула новину про те, що не буде підвищуватись зарплата, я була, чесно кажучи, в шокі. Ну як так? Шобло-йобло е, з Верховної Ради що, підвищення не получить? Получить. А більше за все я переживала за мусорів. А їм підвищення буде. І да, добрий вечір. Мінімум тридцяточка. Ну це мінімум. Бо вони сильно втомилися. А, а військові не втомилися. В них зарплата на тому місці, що є. Одинадцятий рік війни. У них все класно. Мінус двадцять в окопі. Пахую, класно. Плюс шістдесят, пахую, класно. Е, є такі позиції, на які взагалі не можуть довести е, їжі, і вони сидять впроголодь. Супер! Ну просто. А ще там охеренна корупція, е, охеренні командири, які ще бабки вибивають, і про це замовчуються. І ти, о, ти, в принципі, получаєш хуй да ніхуя. Ну, зато красива цифра сто тисяч. А мусорів мені шкода. Ти що, така важка робота. Попиздив бабусю якусь заламав, бо вона там торгувала якоюсь, якимось укропом чи петрушкою, щоб вижити. Сюда, добрий вечір, там ще й премії можуть давати. Захотіли, зупинилися, кавки попили, дома ночують в теплому, в теплій кроватці, захотіли розм'ятися, когось зупинили, від'їбошили, можуть і вбити, а як, ну, теж ж треба трошки розслабитися, хоч якийсь кайф получити в житті. Ну і, коротше, з ТЦКшниками потусуватися, також там свої права покачать. А головне, як вони стоять, стійко, потужно, так розказують, що вони вміють. Хуя собі. Воювать не навчені, руки не під то, як Клименко казав, заточені. То що, що з них можна взяти? Вони ж, блядь, ангели, піздець. А військового, який прийшов, його викинули нахуй поза штат на шістсот гривень і живи як хочеш. Тільки чогось до мусорів такого відношення, блядь, немає. Так ще раз поясніть мені, хто кричить потужний, заїбательський правитель. Де тут справедливість і що це за їбуча, блядь, війна на крові? Де військовому нічого, і слава Богу, якщо там здохне. А мусорам, які честь е, і присягу покладали, все. Напишіть в коментарях.